Сьогодні день народження в Юрія Горліса-Горського. До речі, справжнє прізвище Юрій Городянин Лісовський. В 1914 році він був призваний до війська, і коли Ну, Російської імперії.
До якого війська?
І коли Російська імперія розпалася, і Юрій Горліс-Горський подався одним із перших зі свого полку до українізованих частин. Під час першого зимового походу, коли він в складі 2-ї Запорізької дивізії армії УНР проходив повз території Холодного Яру, він захворів на тиф і зупинився в Мотриному монастирі, щоби вилікувати. Через деякий час він стає заступником отамана Василя Чучупаки, а потім, ну, коли загинув отаман Чучупака в бою на хуторі Красельці, то він стає сотником в Холодному Яру. Під псевдом Залізняк він воює в Холодноярській армії з 1920 по 22 рік. Далі емігрує в Польщу і там починає писати свої твори. І більшість інформації якраз про Холодний Яр, то я черпав з його книжки, автобіографічного роману «Холодний Яр». Дуже всім раджу почитати, дуже класна книжка. Коли була боротьба за Прикарпатську Україну, то він воював в лавах Карпатської Січі. Він повернувся під Карпатську Україну, коли вона оголосила свою незалежність і почалися бої з угорцями. З початком Другої світової війни Юрій Горліс-Горський їде в Фінляндію, де створюється підрозділ з українців на допомогу армії Маннергейма. Але
А що це за армія Маннергейма?
фінська армія, ну, була ж зимова війна 1939-1940. Ну і, напевно, Горліс-Горський приїжджає туди, щоб... Ну, там був підрозділ українців, який воював в складі фінської армії. Коли німецькі війська почали наступ на території СССР, в 41-42 роках він приїжджає на території Холодного Яру і подивитися, ну, що там залишилося, що змінилося з тих часів, коли він там був. І він писав, що там замість мальовничих хат, красивих лісів стояла така розруха, яку за 20 років зробила радянська влада. Коли німецькі війська відступають в 43-44 роках, Юрій Горліс-Горський опиняється в Німеччині. І він там починає друкувати українські газети, і саме там, в цьому таборі, починають повзти чутки від ворожих агентів, що начебто він співпрацює з польською і радянською розвідкою.
Існує багато версій про смерть Юрія Горліса-Горського. Один канадський історик висунув версію, що його вбили бандерівці, потім тіло закатали в бетон. І існує ще одна версія, що його вбили НКВДисти. Через деякий час німецька поліція знайшла труп, який за описом збігався з Юрієм Горлісом Горським, але остаточної версії немає і на даний момент, так само, як і не з'ясовано місце поховання. Моя улюблена фраза з його книжки, що лише мертвий ворог перестає бути ворогом. І наразі кожен українець має цю фразу усвідомити, наскільки вона потужна, і що з ворогом не можна домовлятися, ворогу не можна пробачати. І він наводив в Холодному Яру, був приклад, коли він відпустив одного з міліціонерів радянських, а потім через декілька днів він навів на табір повстанців роту більшовиків. І це є наглядним прикладом того, що ворога треба тільки знищувати.